Будяк і Васильки. Давно колись весела воля, гуляючи посеред поля, насіяла васильків цілий лан. Де взявсь будяк, на пригорку розцвівся, пишається, неначе пан, і просторікать заходився. Ой ви, Василечки, бадиллячко дурне, чи бачите мене? Я вище вас, мене усюди видно, не тільки вам, усім завидно. Красуюся, як в огороді мак, на те ж то я й будяк. Василечки зашамотіли і нічогісінько сказати не схотіли. А він базіка знов. На вас я подивлюсь і засміюсь. Химерні ви, малі, мене ж усяке знає. Червона голова ще й медом припахає. Та тільки зась мене ніяка скотина не нюхне. Не втерпіли Васильки, обізвались. Що ж будемо робить, такі вже повдавались. А все ж таки і ми буваєм між людьми. Світилочки нас на весілля просять, ще й стьожечками приберуть, нас на Йордань зимою носять і на кутю на покуті кладуть. Ти через лад пишаєшся, будяче, гляди, базікання ледаче до лиха доведе. Он, он, косар іде. Будяк спесиво подивився, ще більше розходився. Косар, нехай лиш вражий біс поткне свій простий ніс, той знатиме, варене чи печене, на те колючки є у мене. Іде косар і, може б, проминув, будяк його колючками шпигнув. Розсердився козак і замахнув косою. Пропала чвань з дурною головою. Василечки ростуть собі, цвітуть, їх гріє сонечко, і вітрик їх гойдає, і нічка тихая росою умиває. Кругом, як рай, і бджілочки гудуть, і пташечки радіючи співають, трудящу долю звеселяють, і всім дарма, що будяка на пригорку нема. Давно на світі ходить рада, що гріх пишатися і других зневажать, а треба пам'ятать, хто вище злізе, дужче пада.